Путін вимагає встановити над Україною тимчасове управління під егідою ООН, аби провести вибори. Також, за його словами, є підстави вважати, що вони зможуть подолати Україну. Такі заяви зробив російський диктатор напередодні. На цей абсурд вже відреагували в Україні і в США. Це Р Б К Україна. Далі зібрали для вас усі подробиці. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Російський диктатор Владимир Путін пропонує запровадити в Україні тимчасове управління під егідою ООН для проведення виборів. Він вчергове заявив, що цивільна влада в Україні нібито не є законною, оскільки не було виборів президента. Тому для так званого досягнення миру він фактично вимагає провести вибори.
В рамках миротворческой деятельности Организации Объединенных Наций несколько раз уже было на то, что называется внешним управлением, временной администрации. Так было в Восточном Тиморе, по-моему, в тысяча девятьсот девяносто девятом году. Так было в некоторых частях бывшей Югославии. Так было в Новой Гвинее. В общем, та-, такая практика есть. И в принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления.
Крім необхідності виборів в Україні, він сказав, що Москва готова працювати з Європою щодо врегулювання ситуації. Також він згадав БРІКС та К Н Д Р серед партнерів, з якими Р Ф готова працювати для закінчення війни. На такі заяви вже відреагував радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин. У соцмережі Ікс він написав, що Путіну потрібно пити пігулки.
Якщо Путін знову намагається зрозуміти, з ким йому потрібно взаємодіяти, щоб серйозно рухатися до припинення цієї війни, можливо, йому просто варто прийняти пігулки, щоб запустити мозкову діяльність, якщо тільки такі пігулки все ще на нього діють.
Крім реакції на Путіна, радник президента зазначив, що за останню добу було підтверджено щонайменше два удари Р Ф, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України.
Тільки за останні двадцять чотири години вже було щонайменше два підтверджених російських удари, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України, і це навіть без повних звітів за день. І запобігання подальшим подібним атакам – це те, за що відповідають наші партнери.
На нісенітниці Путіна про проведення виборів в Україні під егідою ООН відреагували у Білому домі. Представник Ради національної безпеки, відповідаючи на запитання щодо висловлювань Путіна про тимчасову адміністрацію, заявив, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом країни. Але очевидно, що усі ці заяви кремлівського карлика лише спроба затягнути рух до перемир'я.
Оскільки він не зацікавлений у завершенні війни. Про це написав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Щодо заяв Путіна, він робить все, аби затягнути і зірвати рух до миру, бо в завершенні війни він не є зацікавленим. Тому постійно висуває якісь божевільні ідеї та вимоги. Звузити його поле для маневрів можливо через жорсткі економічні обмеження для Росії та посилення України. Сподіваюсь, що це стане зрозуміло, якщо до Великодня Росія не припинить вогонь.
Не припиняє Росія вогонь і після нібито перемир'я. Напередодні США, Україна і Р Ф домовилися про часткове перемир'я. Сторони відмовилися від ударів по енергетиці і говорили про безпечне судноплавство у Чорному морі. Однак на ділі перемир'я ще немає. Судячи з усього, робота над цим ще триває, оскільки удари тривають. Так, зокрема, вчора вдень росіяни обстріляли Херсон. За півтори години у місті пролунали близько сорока вибухів. Як наслідок, частина міста залишилась без світла. А били росіяни, зокрема, і по цивільних. Влучання були у звичайні багатоповерхівки.
Я питаю, у вас все добре?
Як считать, що нема хати, то все нормально.
Так, так все прямо туда прилетело.
Два снаряда в хату.
Ну, у нас один.
Мы живы пока. Сестра пошла все стекла выносить. Мы живы. Там никого нет.
Та ні, цілі, а остальне не ціле.
А ви вдома були?
Да, в цей момент якраз були вдома. Часть дома, часть на роботі, он син був на роботі. Ми сюди перебиралися в эту вот сюди в комнату. Воно туди бабахнуло. Ну, ми хоч двері эти пооткривали, щоб те, щоб можна було. Ну,
А ввечері окупанти вдарили по Полтаві. Цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості, написали у Генштабі.
Російський агресор цинічно продовжує брехати про свої устремління до миру і далі умисно нападаючи на цивільні об'єкти, піддаючи небезпеці мирне населення. Окупанти щодня вчиняють воєнні злочини на території України. Вони не мають термінів давності. Їх фіксують, документують та передають до відповідних міжнародних інституцій. Покарання невідворотне.
А ще росіяни знову атакували Одесу. Виникло загоряння гаражних приміщень господарської споруди, пошкоджені приватні житлові будинки. Пожежі були оперативно ліквідовані рятувальниками Де Ес Ен Ес та пожежним підрозділом Національної гвардії України. За попередньою інформацією, постраждала одна людина.
Такі факти вкотре показують, що Росія насправді не хоче миру.
Ми бачимо ті коврові удари по цивільних об'єктах і будинках. Це тактику, яку зараз Росія прийняла. А власне, я думаю, що, на жаль, але думаю, що вони будуть пробувати нарощувати ці об'єми, що серйозно впливатиме, скажімо, на суспільні настрої. Вони будуть намагатися зламати нас зсередини однозначно, тим паче, коли зараз стоїть питання з однієї сторони, ми бачимо цю, як там, союз охочих, так, а з другої сторони ми бачимо, що Америка використовує спосіб припинення чи не надання зброї як засіб теж тиску.
Але своїх громадян Путін продовжує годувати байками про начебто бажання миру.
Я понимаю, что все в мире и в нашей стране, все люди внимательно за этим смотрят. Я в этой связи хотел бы первое сказать, что, на мой взгляд, вновь избранный президент Соединенных Штатов искренне хочет завершения этого конфликта. По целому ряду соображений, сейчас не буду даже, их много, но, на мой взгляд, это искреннее желание. Но ясно, что конфликт, о котором я говорил, и я только что дал такую коротенькую характеристику того, что происходило в ближайшем, в, в недавнем прошлом, все-таки он сложный и требует такого тщательного обсуждения и подхода. Мы за то, чтобы решить все эти вопросы мирными средствами. И я только что об этом сказал, что мы предприняли с самого начала и одно, и второе, и третье. Вот. Поэтому, поэтому мы за то, чтобы решить эти вопросы мирными средствами, но при устранении первопричин, которые привели к сегодняшней ситуации. Нам, нам нужно, безусловно, обеспечить безопасность России на длительную историческую перспективу.
Так, вам не почулося забезпечити безпеку Росії. Начебто це по Р Ф щодня запускають ракети, шахеди та цілять по цивільних. І хоча Путін дуже тепло відгукується про Дональда Трампа, насправді його дії показують, що Р Ф хоче скоріше дискредитувати США на світовому рівні.
Фактично, Путін принижує Трампа і робить це свідомо. Він б'є по енергоінфраструктурі далі і висуває нові божевільні умови. Його пропагандисти на ефірах сміються над командою Трампа, а самого президента Сполучених Штатів Америки називають ворогом та балакуном. Вихід з-під санкцій Російській Федерації потрібен лише для додаткових інвестицій у війну. Зараз Росія атакує шахедами щодня і збирається наростити цю кількість атак в ближчі місяці. Задача Росії – дискредитація США на світовому рівні.
А що ви думаєте про такі заяви Путіна? Чекаю на ваші думки у коментарях та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найважливішого.